Що ви знаєте про PlayerUnknown? Звісно ж, перше, що йде в голову, це розробники PUBG. Але не для мене, бо вже майже як рік по інтернету бігає цікавий експонат Prologue Go Wayback від тих самих розробників. І коли PUBG мені не дуже цікавий, то мені, як людині, яка любить страждання, причому не чужі, а свої, Go Wayback доволі цікава. Суть гри спершу доволі проста. Треба дістатися ось цієї вежі. Але <laughs> як це на ділі непросто. От де я зараз воще? От де? От і все, походу, у мене зневоднення. Все, я тупо повністю загубився, у мене ще й холодно, я не знаю, де я, все, походу, це смерть. Зашибісь, мені холодно, у мене немає їжі, у мене вода є, ну спасибо, хоч, хоч, хоч поп'ю, але помру. Ні, все, походу, я отут і загнувся. Насправді не усе так скла... Насправді все пиз... як складно. Окрім стандартних для виживачів голоду та спраги, у грі присутня система замерзання. Тобто, пішов до наступної точки під дощ – помер. Пішов під сніг – помер. Пішов під гарну погоду – помер. Бо нема що за голод зі спрагою забувати. І так від хати до хати ти будеш іти, збирати їжу, якщо повезе і у хаті випаде вода, то можеш навіть лотерейний білетик купити. Ну і звісно ж будеш грітися. Та чекати закінчення ночі. Так, у грі не можна спати, хоч ліжка є усюди. Та окрім розхідників, ти можеш знайти якийсь одяг або рюкзак, щоб трохи полегшити свої страждання. Але трапляються вони далеко не завжди. І окрім усього цього, твоєю мапою буде ось ця бумажка, якою краще підтертися, бо помічає вона тільки деякі хатинки на мапі. Та по напису «Ти тут» можна подумати, що вона відмічає твою позицію. Але ні, бля, цей напис помічає дім, у якому ти знайшов цю мапу. Далі вже з'ясувати, де ти, стає дуже складно, особливо якщо ти загубився та прийшов до хати, яка не відмічена на мапі. Тоді, такому як ти, треба молитися, щоб у якійсь подальшій хаті знайти іншу мапу, яка вже покаже те, де ти знаходишся. І от ходиш ти так собі по усьому лісу, сидиш біля каміну і згадуєш. Мені ж треба дістатися тої вежі. Так і проходить більшість спроб у Go Wayback. Окрім усіх раніше перелічених труднощів з навігацією, тобі треба, як я наголосив раніше, слідкувати за голодом, холодом та спрагою. Так, як вам перемагати холод, голод і спрагу? Ой, холод. Е, у вас є баночки, кидаєте в каструлю. Далі чекаєте, коли пропаде димок.
Димок пропав, що ж парок забираємо. Ось у нас тисяча калорій. Робимо так ще раз. О, далі у нас є ще спрага, як її поповнювати. У нас є бутилочка, о, ми її п'ємо. Далі починається вибір. Ми нормальна людина, ми ідіот. Коли йде дощ, ми можемо пити дощ. Коли йде сніг, ми можемо пити сніг. Але що найголовніше, ми можемо пити з калюжі. Як ми бачимо, тепер нам хірово. Навіть не знаю чому. Тепер як зігрітися. Перше, є ось такі вікна, які можна закрити. В самому початковому домі є молоток. І в усіх хатинах є досочки. І забиваємо усі вікна. Звісно ж, вам це треба робити дуже і дуже рівно. Тепер уявимо, що за якоїсь нам незрозумілої причини у нас не вистачило досок на два вікна. Що ми тоді робимо? Бачите стіл? Нема стола. Беремо з нього досочки і забиваємо. Якщо ви думаєте, що все, що я раніше сказав, це мінуси гри, то ні. Нагадаю, це гра, яка ненавидить тебе, вона запрограмована бути складною. Але зі складністю, на мою думку, трошечки перекрутили. Ось подивіться, це моя статистика у вдалій спробі. Тобто до вежі я дійшов. І це йшло майже чотири години. Та однією з фішок гри є те, що в ній, увага, немає збережень. Тобто так, безперервно, протягом цілих чотирьох годин свого існування на цій планеті, я ходив до цієї вишки. Сказати, що я задовбався, це нічого не сказати. І це мені ще пощастило, що я грав у вихідний, тобто час у мене був, та світло не вимикали. Тому це все ж таки мінус гри. Бо дивіться, уявіть себе як середньостатистичного геймера. Воняєте, не вилазите з компа двадцять чотири на сім. Ой, вибачте, це я прочитав опис гравця і хойку. А, так ось, ви звичайний роботяга. Працюєте цілий день у якомусь А Т Б, приходите додому та сідаєте за комп. Вирішуєте пограти у Go Wayback, та до сну вам залишається години так дві. Думаєте, ну, встигну, час є. А потім ви знаходите себе о другій ночі, нарешті діставшимся до цієї вонючої вежі, і все, що ви думаєте у цей момент, так це «Боже, на що я витрачаю своє життя?» Думаю, суть ви вловили. Те, що збережень нема, це мінус, бо проходження триває надто довго. Кращим варіантом було б зробити так, що збереження є, але якщо ви помираєте, то вони усі автоматично видаляються. Так і проходження займає більше часу, бо ти будеш досліджувати більше локацій. Так і одне проходження зможе тривати не одну ігрову сесію. Тепер поговоримо про графіку.
Е, ем, ну... Поговоримо про поради розробникам. Ну, добре, добре. Щоб подивитися на графіку та оцінити її, ви можете або самі пограти, бета зараз безкоштовна, або подивитися стріми по ній. Щодо моєї думки, то все просто. На любих налаштуваннях на гру дивитися приємно. Графіка та деталізація не найкраща, але й не найгірша. Проблема лише у оптимізації. Бо, звісно ж, ця гра зроблена на моєму улюбленому ігровому рушії, на Unreal Engine. Так, я розумію, що Unreal це, можна сказати, мультитул, але ігор на Unreal з реалістичною графікою та гарною оптимізацією майже немає. Просто порівняйте, як виглядає Sons of the Forest, яка на власному рушії, та Prologue Go Wayback, що на Unreal. І ці обидва скріншоти зробив я особисто на своїй пічці, яку ви можете подивитися на дискорд-сервері Вольниця, посилання в описі. І це ще при тому, що Sons of the Forest на високих налаштуваннях виглядає краще, ніж Go Wayback на максимальних. Тому розробникам бажано або покращити графіку, або покращити оптимізацію. А тепер вже поговоримо про те, що я озвучив раніше – поради розробникам. Окрім покращення оптимізації або графіки, у грі все ще малувато контенту, але з кожним оновленням його потихеньку додають. Не вистачає лише двох речей. По-перше, це тварин. Типу, це ліс. У лісі завжди водяться якісь тварини, хоча б мінімальні по типу білок та оленів. Їх навіть не обов'язково додавати як спосіб їжі, бо так гра стане тільки легшою. Їх варто додати просто, щоб якось розбавити раніше сказану ходьбу. Ну і найголовніше, це додати можливість спати. Задовбатися можна, проводячи кожну ніч сидіння біля каміну. Щодо сюжету я багато сказати не можу, бо єдине, що мене цікавить, так це де взагалі всі. Хатин дофіга, а душа тут одна, і це я. Більшого, окрім пояснення, чому так, фактично не треба. І тепер, подивившись це відео, ви знаєте про Prologue Go Wayback побільше, ніж коли я починав грати у неї. Ставте палець догори, кнопку, яка раніше була червоною, а тепер є білою, а я піду пити чудову каву, щоб я, сидячи у своєму підвалі, міг і далі радувати вас новими відео.